Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо е, перший закон термодинаміки, адіабатний процес та задачі за в, цими темами. У нас е, перший закон термодинаміки у нас з вами формулюється наступним чином, що зміна внутрішньої енергії дельта У у випадку переходу з одного стану в інший дорівнює сумі роботи зовнішніх сил 𝐴' і кількості теплоти Q, переданої системі. Дельта У, зміна внутрішньої енергії, дорівнює Q плюс 𝐴'. Якщо система одержує певну кількість теплоти, то в наведеній формулі Q беруть зі знаком плюс, а якщо віддає, то зі знаком мінус. У нас 𝐴' – це робота зовнішніх сил, робота, яка виконується над газом, а А – це робота проти зовнішніх сил, це відповідно робота газу. І е, ще можна у такому вигляді сформулювати цей закон, перший закон термодинаміки, що кількість теплоти, передана системі, йде на зміну внутрішньої енергії системи та на виконання системою роботи проти зовнішніх сил. Ну, і постає таке питання, а чи можна створити вічний двигун? Е, якщо ми з вами подивимося на перший закон термодинаміки, то е, такий, двигун, такий пристрій створити не можна. Це пристрій, який би виконував механічну роботу без споживання енергії ззовні і виконував би роботу більшу, ніж споживана ним енергія. Тепер розглянемо з вами, як формулюється перший закон термодинаміки для різних ізопроцесів. Перший процес ми візьмемо ізохорний. Нагадаю, що при ізохорному процесі у нас сталою залишається, сталим залишається об'єм, дельта В дорівнює нулю. І робота при ізохорному процесі дорівнює нулю. Тому ось у цій формулі, яка у нас з вами була, у нас Q дорівнює просто дельта У, через те, що у нас А дорівнює нулю, і один доданок в цій формулі у нас уходить, виходить Q дорівнює дельта У. Таким чином, при ізохорному процесі вся передана газу кількість теплоти, вона витрачається на збільшення внутрішньої енергії газу. Тут ви бачите е, у нас ізохору ось таку, і ви бачите, що е, у нас В два дорівнює В один, і е, вся передана газу кількість теплоти витрачається на збільшення внутрішньої енергії. Q у нас дорівнює дельта У, е, і дельта У, я нагадаю, у нас є формула три других М на М R дельта Т, і це дорівнює три два P дельта П на В. Ось такими формулами слід користуватися, коли ви будете, коли в задачах у вас буде ізохорний процес. Наступний процес ізотермічний. При ізотермічному процесі у нас з вами е, сталою залишається температура, вона залишається незмінною. Дельта У у нас залишається дорівнює нулю, і Q у нас дорівнює А. Кількість теплоти дорівнює зміні, дорівнює, точніше, роботі. Таким чином, при ізотермічному процесі вся передана газу кількість теплоти йде на виконання механічної роботи. Тут ви бачите, намальовано у нас е, ізотермічний процес, е, обернена пропорційна залежність тиску від об'єму, і ви бачите, тут у нас стрілочкою показано, що у нас е, передається газу кількість теплоти Q, і вона все йде на виконання механічної роботи. І <clears throat> ще один процес, процес ізобарний. Нагадаю, що при ізобарному процесі у нас стало, сталим залишається тиск, дельта П дорівнює нулю, і при ізобарному процесі у нас Q дорівнює дельта У плюс А. Таким чином, при ізобарному процесі передана газу кількість теплоти йде на збільшення внутрішньої енергії газу і на виконання механічної роботи. Таким чином, при ізобарному процесі, ось як було у нас рівняння, так воно і в такому вигляді і залишилося. І ви тут бачите, тут кількість теплоти, ось вона йде ось, ось сюди. І тут у нас виходить ізобарний процес. Ізобарний процес у нас перехід із стану один в стану два, залишається тиск, і таким чином у нас йде ізобарний процес. Далі, наступне, наступне. Якщо газ ідеальний одноатомний, то кількість теплоти, передана газу, у нас дорівнює А П на дельта В. І таким чином ми з вами знаємо, що дельта У дорівнює три других П на дельта В, і Q у нас дорівнює дельта У плюс А. Таким чином підставляємо тепер, замість А ми підставляємо P дельта В, замість, е, е, замість дельта У ми підставляємо три других P на дельта В. три других P дельта В плюс P дельта В дорівнює п'ять P дельта В. І таким чином у нас Q дорівнює п'ять М R дельта Т розділити на два М. Наступне, е, наступне е, у нас з вами питання адіабатний процес. Адіабатний процес – це процес, який відбувається без теплообміну з навколишнім середовищем. Таким чином, рівняння адіабатного процесу, воно має наступний вигляд. Дельта У плюс А дорівнює нулю або А дорівнює мінус дельта У. В ході адіабатного розширення газ виконує додатну роботу за рахунок зменшення внутрішньої енергії, і при цьому температура газу зменшується.
В разі адіабатного стиснення тиск газу зростає набагато швидше, ніж у разі ізотермічного, адже одночасно зі збільшенням концентрації молекул газу збільшується і його температура. І тиск падає швидше, ніж у разі ізотермічного, адже одночасно зменшується і концентрація, і температура газу. І ви бачите, ось у нас на графіку тут наведено у нас, який буде графік адіабатного процесу. Тепер далі наступне те, що сьогодні у нас ще буде, це у нас буде розв'язок задач за цією темою. Перша задача наступна у нас. Під час нагрівання газу внутрішня енергія збільшилася на шістсот джоулів, він виконав роботу двісті джоулів. Яку кількість тепла передали газу? Дельта У, зміна внутрішньої енергії дорівнює шістсот, робота дорівнює двісті. Таким чином, А – це у нас робота проти зовнішніх сил, так, робота газу. І згідно першого закону начала термодинаміки, Q у нас дорівнює дельта У плюс А. У нас з вами Q у нас до, е, обчислюємо дельта У дорівнює шістсот, е, робота газу проти зовнішніх сил, робота газу плюс двісті. Таким чином, шістсот плюс двісті у нас дорівнює вісімсот джоулів буде відповідь цій задачі. Наступна задача. Над ідеальним газом виконано роботу двісті джоулів, при цьому внутрішня енергія збільшилася на п'ятсот джоулів. Знайти кількість теплоти а, в ході цього процесу, яка підведена до газу. Це у нас над газом виконано роботу двісті джоулів, тому H три це ми позначаємо. І зміна а, внутрішньої енергії дельта У на п'ятсот джоулів. Перший закон термодинаміки. Дельта У дорівнює Q плюс H три. З цієї формули випливає, що якщо Q ми залишимо ось тут в одній частині, то дельта У у нас е, дельта У мінус H три у нас буде знаходитися е, Q, буде знаходитися дельта У мінус H три. Перевірка розмірності показує, що все гаразд, кількість теплоти у нас в джоулях, і обчислюємо п'ятсот мінус двісті буде дорівнювати триста джоулів. Таким чином Q дорівнює дельта У мінус H три. Далі, наступне, третє у нас, третя задача. У нас газу передали кількість теплоти сім кілоджоулів, і шістдесят відсотків пішло на збільшення внутрішньої енергії. Знайдіть роботу. Передали сім кілоджоулів. Кілоджоулі переводимо з вами просто в джоулі, сім на десять в третьому степені, сім на десять в третьому степені джоулів. Дельта У у нас дорівнює нуль цілих шість десятих Q. Значить, шістдесят відсотків це нуль цілих шість десятих від Q.
Записуємо перший закон термодинаміки. Він у, у такому вигляді. Q дорівнює дельта U плюс А. З цієї формули випливає, що А буде дорівнювати Q мінус дельта U. У нас з вами Q так і залишаємо, а ось дельта замість дельта U ми з вами встановили, що у нас тут з вами нуль цілих шість десятих Q, так, шістдесят відсотків. Q мінус нуль цілих шість десятих Q у нас з вами дорівнює нуль цілих чотири десятих Q. Таким чином далі обчислюємо. Треба нуль цілих чотири десятих помножити на Q сім на десять в третьому степені джоулів. нуль цілих чотири десятих на сім помножити, це буде дві цілих вісім десятих на десять в третьому степені джоулів. Четверта задача. один моль ідеального одноатомного газу при адіабатичному розширенні виконав роботу двісті сорок дев'ять джоулів. Треба встановити, як змінилася внутрішня енергія газу та температура. У нас за умовою задачі дано ню один моль, і у нас також робота двісті сорок дев'ять джоулів. Перший закон начала термодинаміки: Q дорівнює дельта U плюс А. Таким чином, якщо Q у нас з вами тут, е, дорівнює нулю, у нас вже сказано адіабатичне розширення, тому ось при адіабатичному розширенні у нас Q дорівнює нулю. Тому о, оцього компоненту немає, і тут у нас дельта U дорівнює мінус А штрих. Так? Ми е, е, таким чином Q, так, я тут підправлю, давайте трошечки, ось тут. Q дорівнює дельта U плюс А, у нас Q дорівнює нулю, і е, наше рівняння набуває вигляд ось такий: нуль дорівнює, замість Q підставили нуль, дельта U е, плюс А. І таким чином, якщо ми тепер А переносимо сюди в ліву частину, то ми з вами отримаємо рівність дельта U дорівнює мінус А. І таким чином у нас е, дельта U дорівнює мінус А, це у нас дорівнює мінус двісті сорок дев'ять джоулів. Дельта U у нас з вами е, дорівнює три других мю R дельта Т. Це у нас формула випливає з формули, е, у нас з вами була формула ось така: дельта У дорівнює три других е, масу на молярну R дельта Т. Але ми з вами знаємо, що у нас з вами маса на молярну масу, маса розділити на молярну масу, це у нас з вами ню. Тому ми ось замінили тут, тут ню і отримали дельта У дорівнює три других ню R дельта Т. З цієї формули у нас зараз можна знайти дельта Т як два дельта У, ось тут от два помножити на дельта У за властивістю пропорції, розділити на три ню R. І таким чином ми тепер підставляємо те, що нам потрібно. Дві третіх у нас дріб залишається, дельта У мінус двісті сорок дев'ять, ми встановили, що зміна внутрішньої енергії зі знаком мінус, і R у нас дорівнює вісім тридцять один. Таким чином, далі ми з вами обчислюємо зміну температури. У нас з вами зміна температури дорівнює мінус двадцять кельвінів. У нас було два питання.
про внутрішню енергію і про температуру. Внутрішня енергія у нас з вами зменшилася на двісті сорок дев'ять джоулів, а температура знизилася на двадцять кельвінів через те, що ми тут отримали від'ємну величину. Ще одна задача. В ході адіабатного стискання одного кілограму аргону виконано роботу нуль цілих одна десята мегаджоулів. Треба визначити кінцеву температуру газу, якщо початкова температура становить двадцять сім градусів Цельсія. Маса дорівнює один кілограм, робота дорівнює нуль цілих одна десята мегаджоуля. Мега – це приставка десять шостому. І ми з вами, якщо переміщуємо нуль, один, це в нас десять мінус першому, і на десять шостому додаємо степені шість і мінус один, це в нас дорівнює десять п'ятому степені. Таким чином, робота у нас дорівнює А' дорівнює десять п'ятому степені джоулів. Температуру треба перевести в кельвіни, двісті двадцять сім плюс двісті сімдесят три, це буде триста кельвінів. І молярна маса аргону за таблицею хімічних елементів сорок на десять мінус третьому кілограм на моль. Запис-, записуємо перший закон термодинаміки, дельта У дорівнює Q плюс А штрих. У нас з вами адіабатичне стискання, тому Q дорівнює нулю. І А штрих у нас з вами Q дорівнює нулю і дельта У дорівнює А штрих. А штрих це у нас з вами дельта У, а дельта У ми знаходимо як три других М на М, М маленька на М велика R, Т два мінус Т один. Дельта Т так у нас, так? Т два мінус Т один. І таким чином далі, тепер після перенесення Т два у нас буде дорівнювати два А штрих М на три М Р плюс Т один. Так, це після перенесення ми з вами знайшли Т два. Таким чином Т два обчислюємо дві третіх на десять п'ятому, на сорок, на десять мінус третьому і на вісім тридцять один розділити. І ще плюс триста кельвінів, тому що у нас тут було Т один, бачите. Таким чином, в результаті обчислення ми з вами отримаємо шістсот двадцять один кельвін. Оце у нас тут остаточна відповідь шістсот двадцять один кельвін. І ще одна шоста задача. В результаті теплопередачі у нас ідеальний газ отримав кількість теплоти, яка дорівнює сто кілоджоулів, і робота п'ять тисяч джоулів. Знайти початкове значення внутрішньої енергії газу, якщо в ході процесу температура зросла в шість разів. Q дорівнює сто кілоджоулів або, де, або десять в п'ятому степені. сто – це в нас десять в другому, а кіло – це приставка десять третьому. десять в другому на десять, десять третьому буде десять в п'ятому. А дорівнює п'ять на десять третьому джоулів. І у нас а, температура зросла в шість разів. Як це записати? Т два дорівнює шість Т один. Знову ж таки починаємо з першого закону термодинаміки. Q дорівнює дельта У плюс А. У один у нас з вами дорівнює три других мю ер Т один.
У два у нас дорівнює три других мю ар Т два. Зважаючи на те, що Т два у шість разів більше, ніж С один, ми замість Т два написали тут три других мю ар Т шість Т один. Дельта У у нас дорівнює три других мю Р на п'ять Т один. Чому п'ять Т один? Тому що ми з вами відняли ось від е, величини У два, ми відняли величину У один. три других мю Р ви за дужки, а тут же було шість Т один, так, бачите, а тут у нас було просто Т один. Тому шість Т один мінус Т один буде п'ять Т один. І у нас з вами відповідь дельта У дорівнює три других мю Р на п'ять Т один. Таким чином, зважаючи на те, що у нас У один дорівнює три других мю ар Т один, ось три других мю ар Т один. У нас з вами зміна внутрішньої енергії дорівнює п'ять помножити на початкову внутрішню енергію на У один. Дельта У дорівнює п'ять на У один. І таким чином тепер ми можемо все це підставити в рівняння початкове термодинаміки. Q дорівнює п'ять У один плюс А. Далі, що ми можемо У один, як тепер виразити з цього рівняння? Дивіться, у нас в одній частині залишається п'ять У один, в іншій залишається Q мінус А. І У один дорівнює у нас Q мінус А розділити на п'ять. Бачите, можна отак записати у вигляді одна п'ята, так, одна п'ята на Q мінус А і розділити на п'ять. Таким чином, кінцева остаточна формула У один дорівнює одна п'ята, а в дужках Q мінус А. Обчислюємо. У один дорівнює одна п'ята, підставляємо. Е, у нас з вами Q дорівнює десять п'ятому, а А у нас з вами дорівнює п'ять на десять в третьому. Таким чином, відповідь у нас в цьому випадку після всіх обчислень буде дев'ятнадцять на десять в третьому степені джоулів. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами сформулювали перший закон термодинаміки, розглянули, що таке адіабатний процес, та розв'язали задачі за цими темами. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.